Чудовий кошик із пролісками створили нині юні сміляни, учні 4 класу ліцею «Лідер». Захід приурочили до Дня проліска, що відзначають у багатьох країнах світу 19 квітня.
Сьогоднішня наша зустріч буде приурочена Дню проліска або ж Дню підсніжника, яке відзначається щорічно 19 квітня у багатьох країнах світу. Україна теж долучається до цього чудового свята. Вперше таку традицію почали відзначати День підсніжника в Англії. Звичайно, що якщо ви візьмете словник, то з латинської мови дізнаєтеся, що квітка підсніжник перекладається як галіантус або ж молочна квітка. В кожній країні називають цю квітку по-різному. Взагалі існує у світі 20 видів підсніжників, первоцвітів. І раніше вони були розповсюджені в багатьох країнах. І, звичайно, є такий підсніжник, який знаємо ми з вами, це білосніжник, який росте у Холодному Яру на Черкащині. Підсніжників було багато. Люди зривали їх, робили букети, викопували цибулинки цієї квітки, і з часом стало їх все менше і менше. А тому міжнародні організації вирішили занести цю квітку до Червоної книги.
Творче заняття провела керівник гуртка оригамі, що діє при будинку дитячої та юнацької творчості Олена Корсунь. Старанно та терпляче юні майстри виготовляли свої вироби, використовуючи папір, клей та ножиці. Активні користувачі книгозбірні прийшли до закладу разом із класним керівником Євгенією Сторчеус, шкільним бібліотекарем Іриною Рак та асистентом вчителя Тетяною Коваленко. Школярі дізналися цікаву інформацію про щорічне відзначення у світі Дня проліска та найпопулярніші види цих квітучих рослин. Діти зрозуміли, чому не можна збирати ніжні первоцвіти, адже більшість їх видів занесена до Червоної книги України як зникаючий вид. Захід провели з метою розширення знань юних читачів з екології та виховання дбайливого ставлення до природи.